Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню, яким чином подавати рапорт, скільки строку цей рапорт часу повинен розглядатись, куди подавати рапорт, яким чином можна подати рапорт, як отримати відповідь на цей рапорт і, в принципі, наслідки нерозгляду, що подалі потрібно робити для того, щоб отримати відповідну відповідь за своїм рапортом. Звичайно, дуже велика кількість до мене приходить таких звернень щодо подачі рапорту, ігнорування деякими командирами отримання рапортів. Тому для того, щоб ви знали свої права, я і вирішив зняти це відео. До речі, не забувайте обов'язково підписатись на мій телеграм-канал і на цей YouTube канал, звичайно, тому що я не завжди встигаю зняти таку кількість відео, тому що не вистачає часу. В телеграм-каналі я значно більше даю порад, тому не пропустіть і прямо зараз підпишіться на мій телеграм-канал, ну, на цей YouTube канал і обов'язково ставте вподобайки відео і коментуйте це відео, задавайте свої питання для того, щоб відео мало можливість найбільше поширювати, щоб більше військовослужбовців знали про свої права і то, яким чином, в які строки розглядається рапорт. Ви можете його поширювати в своїх соціальних мережах, в своїх месенджерах, направляти своїм побратимам, для того, щоб вони також знали, як правильно подати рапорт, для того, щоб в подальшому це мало юридичну силу. Рапорти у нас зазвичай подаються і на направлення на В Л К, і на отримання статусу учасника бойових дій, і на відповідні там пропозиції чи скарги, які є у військовослужбовців. З різних питань рапорт на переведення до іншої частини. Однак, як я вже говорив з самого початку, на жаль, дуже часто трапляється питання ігнорування. На що хочу звернути увагу, щоб ви просто зрозуміли, зараз просто уважно послухайте. Рапорт обов'язково потрібно подавати в письмовому вигляді. Звичайно, можна і в усному порядку заявити його, але для того, щоб в подальшому мати відповідні докази, подавайте обов'язково в письмовому вигляді. Ви можете звернутися до строєвої частини, до командира або направити його по пошті заказним листом. Можна, звичайно, і цінним листом, це записується навіть там, що рапорт подається, але заказного листа буде достатньо. У разі, якщо ви звертаєтесь до командира або до строєвої частини, обов'язково робіть рапорт в двох екземплярах. Для того, щоб на другому примірнику вам поставили відповідну відмітку про прийняття. У разі, якщо відмовляється, то хоча б зазначте самостійно, хто прийняв цей рапорт, час прийняття цього рапорту, куди ви його подавали цей рапорт. Це можна зазначити на вашому другому примірнику для того, щоб в подальшому мати відповідні докази того, що цей рапорт дійсно подавався. Рапорт, відповідно до порядку проходження і дисциплінарних статутів військової служби, подається по вертикалі. Тобто спочатку командиру роти, командиру там, відповідної частини, командиру там, бригади і далі, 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 включаючи, включно до Генерального штабу. У разі, якщо ви не отримуєте відповідь у командира нижчого, який стоїть. При цьому, коли ви подаєте вищому вже командиру, після цього, зараз я про строки вам скажу, обов'язково зазначаєте, що коли ви подавали, можете надати, якщо є можливість, копію цього рапорту, що ви там тоді-то звертались до такого командира, на момент звернення до командира частини ви таки не отримали відповідь від командира роти, чи на момент звернення до командира бригади ви не отримали відповідь від командира частини і так далі, так далі, так далі. Но подається з самого початку, з самого нижчого командира, який має можливість вирішувати ці питання. Для розгляду рапорту встановлений строк п'ятнадцять днів, не більше п'ятнадцяти днів. Звичайно, його можуть подовжити там до місяця і навіть до сорока п'яти днів, якщо потребує додаткового вивчення. Однак, в принципі, у разі, якщо у вас немає відповіді, взагалі жодної реакції на протязі п'ятнадцяти, протягом п'ятнадцяти днів, ви вже можете подавати рапорт вищому керівництву, зазначаєте, що коли ви звернулись і що досі у вас немає відповіді. Також ви можете, звичайно, з огляду на серйозні ситуації звернутися і до військової служби правопорядку для того, щоб не, так мовити, не втрачати час, у разі, якщо ця ситуація, яка у вас склалась, потребує швидкого вирішення. Звертайте на це увагу. Сама відповідь на рапорт також повинна надаватись в письмовому вигляді. Тобто в усному вигляді це не відповідь, це взагалі ніщо. Якщо вам не надають відповідь з посиланням на відповідні норми закону, на відповідні обставини, то можна вважати, що цієї відповіді немає, і ви можете вже звертатись до вищого керівництва з проханням надати відповідь чи відреагувати на ваш рапорт у зв'язку з тим, що нижче командування так за відведений час і не зробила відповідну вам, не надала відповідну відповідь. Однак звертаю увагу, знову ж таки, що потрібно подавати по цим рангам, по ступеням, для того, щоб спочатку рота, там, частина, бригада, по, ну, як там у вас в ваших частинах це йде кваліфікація по командуванню, і таким чином ви дійдете до Генерального штабу у разі, якщо у вас немає відповіді, ну, знову ж таки, треба давати час, мінімум ці п'ятнадцять днів для отримання відповіді. І знову ж таки, відповідь виключно в письмовому вигляді. В усному це не відповідь. В письмовому вигляді з відповідним обґрунтуванням. У разі вже незгоди, далі вже можете або звернутися до юристів для того, щоб з'ясувати всі обставини, або там зробити відповідні інші висновки, там, додати документів, наприклад, там, рапорти на звільнення, якщо зазначають, що якогось документу не додано, і таким чином вирішити це максимально швидке питання в такому позасудовому порядку без додаткових витрат часу і залучення інших осіб. В принципі, на цьому все. У разі, якщо у вас є питання, задавайте тут обов'язково під відео. Можете там в телеграм-каналі мене в коментарях також залишати свої коментарі для того, щоб отримати відповідь. Ну і раз, якщо потрібно, звертайтесь, будемо допомагати. Ви захищаєте нас, а ми захищаємо вас.
І пам'ятаємо, віримо, ми віримо в вас, хлопці і дівчата, ми віримо в Збройні Сили, ми віримо в перемогу. Підписуйтесь, ставте вподобайки і слава Україні! До зустрічі! І залишайтесь живими, і повертайтесь живими. До побачення!